Лепетуни. О, пані, пане! Як я радий вас бачити. А ходімо на гостину до нас. Познайомлю вас із родиною. Кохана дітки. У нас гості. Це моя дружина Ярина Лепетун. Зізнайтеся, її обличчя вам здається знайомим. Не дивно, наша Ярина відома телезірка. <рит> Любий та годі вже. Мам. <рит> Ось наша доня Леся Лепетун. І синочок. Привіт! Я Андрій Лепетун. Тату. Я нарешті натренувався говорити літеру Р. Друзі, чого ми досі стоїмо на порозі? Проходьте. Мої фірмові смаколики. Пригощайтеся. Ми полюбляємо, знаєте, поспілкуватися за кавою, порозмовляти, поговорити? Потервенити. Побалакати. Мамо. Повазікати і поготорити. Погомоніти. і пощебетати. Мамусю. Полепетати. Матусенько. Мамулецьку. А можна мені, мультик? Доню. Ми ж усі зараз у мультику. А, ну добре. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. У мультику. І коли вже буде наступна серія?